Прем'єра 27 та 28 серії серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться вже завтра, вівторок, 31 жовтня на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:30. І перше, що варто відмітити, це те, що ми побачимо декілька хвилюючих моментів з Оленою, Михайлом та Андрієм, які вплинуть на емоційний стан цих героїв. Михайло продовжить дуже сильно ревнувати Олену, адже його бісить, що Андрій постійно поруч біля неї. Він навіть підніматиме це питання під час свого лікування з психологом. І незважаючи на те, що Михайло повністю намагатиметься довіряти Олені, все ж таки це виявиться великою проблемою для їхнього майбутнього. До того ж, відносини між Гуревич і Михайлом будуть ставати більш напруженішими, так як вона не підтримує його щодо повернення Олени на минулу посаду. Але в той же час Гуревич буде робити все можливе, щоб не втратити зв'язок з Михайлом. І тут насправді цікаво все виходить. Михайлу вона каже, що його особисті стосунки з Оленою заважають бути йому об'єктивним, а сама ж, по суті, завжди стоїть за ним, незважаючи на те, що він витворяє. Також в кожній з цих серій ми побачимо цікаві та важкі медичні випадки, з якими лікарі повинні будуть справитись. Вагітні з ускладненням, складні хірургічні втручання та несподівані діагностики – усе це стане частиною цих серій. Ми отримаємо унікальну можливість зануритися у світ високої медичної драми, але також відчуємо напруження кожного моменту, адже інтриги будуть майже повсюди. Звісно, саме цікаве на нас чекає в той момент, коли серіал буде виходити за межі просто медичної драми, але не варто забувати, що це в першу чергу медична історія, і тут важливо звернути увагу на ті випадки, з якими другорядні герої прийдуть до наших лікарів. Загалом ці серії добавлять барв і глибини у всю історію серіалу, тож не пропустіть їх. Також пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цих серіях, ставте лайк і до зустрічі!